Частина друга. Пригоди БУРАТІНО або Золотий ключик. П'єро співав для своєї коханої Мальвіни, аж тут прибігла жабка від Тортіли черепахи і сказала, що Буратінові із його компанією потрібно забиратись десь в інше, безпечніше місце. Бо Карабас-Барабас з Дурімаром під страхом смерті випитали в черепахи Тортіли, що вона віддала ключик Буратінові. І зараз вони ідуть, щоб схопити Буратіно і забрати золотий ключик. Артемон посадив Мальвіну собі на спину й повіз. Буратіно ж з П'єро пішли пішки. Карабас-Барабас направив службових собак на цих чотирьох друзів. Буратіно каже: так, Артемон, ти будеш битись з собаками, а я займуся Карабасом-Барабасом, а П'єро з Мальвіною ідіть у схованочку. Так і сталося. Артемон, пудель, був набагато бистріший за цих бультер'єрів, і він з ними бився дуже хоробро. І потім підстроїв для них ловушку. На краю безодні він різко зупинився, а службові собаки попадали у прірву. Буратіно ж заліз високо на дерево. Карабас-Барабас уже й трусив, і згинав, але Буратіно так і не зміг достати. Артемон подивився вслід бультер'єрам, які падали в безодню, помахав їм кісточкою хвоста пушистого і побіг в інший бік. Буратіно ж заліз на сосну, схватив за бороду Карабаса-Барабаса, прив'язав, смолою приклеяв, зліз з дерева і почав бігати навкруги нього. Карабас-Барабас бігав за Буратіном і в результаті приклеявся до сосни. Буратіно ж показав йому язик і побіг до Артемона. З Артемоном вони спокійно пішли іншою дорогою і прийшли до П'єро і Мальвіни. Дуже зраділа Мальвіна разом з П'єро поверненню друзів. Вони обійнялися, Артемон, Буратіно, П'єро і Мальвіна з радості затанцювали веселий танок.
Ну, Мальвіна каже, раз ви, хлопці, тут, ідіть мийте руки на озеро. П'єро із Буратіном пішли до озера і побачили за камінням Дурімара і його товстуна, який з куском бороди шлявся понад озером, Карабаса-Барабаса. Дурімар йому й каже, перед ділом треба піти добряче поїсти, йдемо у харчевню. Буратіно сказав П'єро, що він побіжить, хоче дізнатись тайну, від яких же ж дверей той ключик. Прийшли вони в харчевню. Карабас-Барабас зайшов, ногою підфутболив петуха від дверей. Дурімар зайшов з ним, сіли за стіл і почали пити вино, їсти м'ясо. А Буратіно попросив петуха завести його тихенько поза спиною у цих бандитів і посадити його до великого глека. Посадив він його, сам тихенько пішов. Карабас-Барабас пожалівся господарю на вино, що воно дуже кисле, і попросив налити здорового глека, де сидів Буратіно. Господар каже, той глек пустий. Тоді ми, каже, будемо кидати в нього кісточки від курей. Добре? Добре, кидайте. Почали вони кидати, по голові Буратінові настукали, Буратіно й страшним голосом з глека і почав шепотіти: «Карабас-Барабас, видавай тайну! Від яких потаємних дверей золотий ключик?» Перелякався Карабас-Барабас і каже: ключик у коморці папи Карла, за холстом намальований вогонь де. В цей час Аліса з котом Базіліо заходять і кажуть: ми знаємо, де Буратіно. І знаємо, що директор города спіймав Мальвіну, П'єро і Артемона й везуть до в'язниці. А Буратіно в тому глечику. І перевернула його і поставила на стіну перед Карабасом-Барабасом. Але спочатку давай гроші. Той віддав гроші Лісі Алісі, підняв глек, а Буратіно звідти вискочив і на вулицю, а там його вже чекав петушок, золотий гребішок. Він йому й каже: півнику, братику, Поїхали навздогін. А півники каже: полетіли, сідай на мене. Сів він і полетіли в країну дурнів. Ви там самі бачите, осел запряжений ззаді, пхає воза угору. БУРАТІНО з петушком підлетіли, петушок дав пеліру тим службовим собакам, які охороняли П'єро й Мальвіну й Артемона, скинув їх у річку і заклював їх до смерті. Потопилися служаки мера города. БУРАТІНО ж прийшов, розв'язав, звільнив і Мальвіну, і Артемона, і П'єро, і пішли вони щасливі далі по доріжки. Ідуть та йдуть. Мальвіна сіла на спину до Артемона, БУРАТІНО ж із П'єро йшли ззаді. Ідуть та йдуть, перед ними гора. Тільки вони вийшли на гору, а назустріч їм Карабас, Барабас і Дурімар каже: ха-ха-ха, от ми вас і спіймали. БУРАТІНО каже: ну як помирать, то з музикою, грай, П'єро. А ми почнем бій. А в цей момент, коли злий Карабас-Барабас уже хотів був схопити ляльок, папа Карло із парасолькою підійшов ззаді і як штовхне Карабаса-Барабаса, той покотився з гори. За ним Дурімар, за ним лисиця Аліса і розбійник кіт Базіліо. Папа Карло підняв БУРАТІНО. Ой, мій любий синочку. Тут прибіг Артемон. Каже, я відірвав у лисиці хвіст, вона тепер куцохвоста. А Карабас-Барабас каже, а я піду пожаліюсь директору міста. І пішов. Директор міста каже, що таке случилось? Та обідили мене сироту. Я не чую, давай мені гроші, я тоді краще почую. Дав Карабас Барабас йому сто доларів. Той і каже, слуги мої вірні, ідіть, допоможіть сироті Карабасу Барабасу, заберіть того шарманщика папу Карло, який зобидив нашого любого Карабаса Барабаса. Служаки схватили свої шаблі, гвинтівки і пішли за Карабасом Барабасом впіймати папу Карло. Ідуть вони, в комірчину, а в комірчині папа Карло вже з Буратіном і з Артемоном і Мальвіною підійшли до картини, яка зображала вогнище. І кажуть: Артемон, здирай картину, Буратіно, бери ключик, відчиняй двері. Бачиш, ти тут зображений на дверях, значить, це ляльковий театр «Молнія». Твій
Блискавка.
чи блискавка. В цей час Карабас-Барабас із служаками мера города підійшли до дверей і почали їх вибивати. Буратіно ж відчинив двері до лялькового театру з папом Карлом, і всі вчотирьох пішли у ті двері, які відкрили золотим ключиком. І хоч Карабас-Барабас вибив вхідні двері в комірчину, двері в ляльковий театр «Блискавка» були вже зачинені зсередини. Папа Карло ніс спереді світлячок, такий ліхтарик. <clears throat> Аж тут на Буратіно напала криска Ларіска і хотіла його зжерти. Та Артемон врятував його. Пішли вони далі східцями, аж перед ними відкрились чарівні перламутрові двері, які осяяли голубими вогнями, а потім переливалися аж до золотого блиску. І побачили вони цей театр «Молнія блискавка». Зайшли вони всередину, поспілкувались проміж себе, аж тут говорящий сверчок. Буратіно підійшов, вибачився перед ним. Пробач мені за те, що я творив у комірчині, кидав молоток по тобі, по крисах. Нічого, старі гріхи можна загладити новими вчинками. Бери золотий ключик, заводь годинник на башні і, відлік, і пішов відлік до вистави. Чорний ворон відкрив завісу, Буратіно оголосив про нову виставу, папа Карло ж підтримав його.
Карабас-Барабас, який швендяв вулицями міста, побачив об'яву, плакат і хотів купити квиточок в ляльковий театр. Але йому показали: всі білети продані, маршируй собі до болота, до свого, Україну дурнів. Почалась вистава. Всі веселі ляльки, пожежник, звіздочот танцювали з дюймовочкою, матроси танцювали, військові. І тут на сцену викотилась бочка з бородою, немов би це Карабас-Барабас, але їх ніхто не злякався. Голова цього чучела превратилася в півника братика, який почав танцювати, підняв до себе Мальвіну, і почали вони вдвох вальсувати на цій бочці. Весело було, люди сміялися, раділи. Це зовсім була інша вистава, не така, як в театрі Карабаса-Барабаса. БУРАТІНО зняв костюм, поклонився, разом з ними вийшли на сцену всі герої цього театру, поклонились. І лише Джузеппе удивився: Боже, навіщо я віддав своєму другові говоряще поліно? Так і закінчилося все. От і казочки кінець, на добраніч.
Все, можно включать.